До даного рішення.
То земель цим заводських, так?
Так.
Та які це
Е, пай, ні, пайових, але мається на увазі Добряна,
Колишніх мав дружба паї.
Так.
Що це за заводське?
Е, ставлю на голосування.
Аксьонов Ігор.
Документація.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас. Думич Юрій. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь. Місюрак Микола. Москва Олег. Паламар Ярина. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Михайло Цикуляк.
За.
За чотирнадцять рішення прийнято.
Агробудсервіс просить внести, е, встановити, внести зміни в наш договір, встановити орендну плату в розмірі чотири відсотки, натомість у нас зараз є шість, так? Є шість, Агробудсервіс просить внести чотири відсотки від нормативно-грошової оцінки. Ми дане рішення вже один раз розглядали. Рекомендація комісії не, не рекомендувати чотири відсотки. Тому я пропоную, можливо, ми би дали їм вже відмову, бо вони кажуть, що воно рішення не прийнято. Можливо, ми би, е, я б поставив на голосування про відмову. І все ж таки нехай буде шість відсотків тарифу майна. Так, але давайте ми спочатку розглянемо заяву по суті, а потім за пропозицію е, буду просити, щоб надати відмову.
Аксьонов Ігор.
Рекомендація комісії зараз не надавати дозвіл.
Бабій Володимир.
Утримався.
Борячок Оксана.
Утрималась.
Дорощук Тарас.
Утримався.
Думич Юрій.
Утримався.
Карлицька Мар'яна.
Утрималась.
Корда Василь.
Утримався.
Мисюрак Микола.
Утримався.
Москва Олег.
Утримався.
Паламар Ярина. Соснило Ігор.
Проти.
Терещук проти. Ярошевський Андрій.
Утримався.
Цикуляк Михайло.
Проти. І тепер давайте за пропозиція за відмову в даному зверненні. Ставлю на голосування за відмову.
Так. Так, так. Так. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончак е, Москва Олег. Паламар Ярина. Пала...
Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
чотири.
А, це про відмову, так?
Да. чотирнадцять за. Рішення прийнято.
Так, фермерське господарство Поляна просить внести зміни в рішення Тростянецької сільської ради про передачу в оренду невитребуваних земельних паїв. Е, рекомендація комісії на розгляд. Е, яка рекомендація?
А, Ігор Дмитрович, рекомендація.
Ми рекомендували, що ні, ні.
На розгляд сесії? Відмову?
Кому?
Е, фер...
А Р Г Поляна. Ага, про рекомендували задоволити, але є, так, є обговорення.
Рекомендували, є, є думка депутати члени земельної комісії.
Так.
Так, так, так.
Я прошу, та, я би просив відкласти розгляд цього питання, як мінімум з таких підстав.
Прошу висловити.
По-перше, тому що в проєкті рішення відсутня порівняльна таблиця, яка би вказувала, яке було рішення, які зміни були в неї рішення внесені. По-друге, я не дуже розумію, чому ми на даному етапі спішимо передавати в оренду невитребувані паї. Можете пояснити хтось? Я знаю, що в травні місяці на державному рівні Верховна Рада прийняла закон, яким продовжила право власникам паїв оформити до двадцять восьмого року їх.
А якщо їх немає, ніхто не звертається.
А чого ніхто не
Ну,
А вони просто
буде платити
чекайте, ну,
ми не
за них?
Я говорю.
отримуємо коштів за це.
я розумію, але ж в них потенційно можуть бути власники.
Але у них будуть власники, це потім вони переоформлять і
Але їх нема. Це тому й тут.
От, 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 от як це буде працювати, поясніть.
все.
А ми питаємо,
Ну, коли власник появиться,
А тепер відстрочили,
чому не
тоді воно вилучиться.
Ігор Романович.
А можна по, по одному? Ну,
Відстрочили термін.
так, по, по одному.
Дивіться.
Хтось поясніть, як це буде працювати?
Дивіться, зараз Тарас Романович дасть роз'яснення, як воно працює, якщо ми приймаємо таке рішення.
Так, так.
Закон, про який е, Думич каже, значить, він дозволяє чи дає, тобто не обмежує до двадцять п'ятого, не зобов'язує всіх власників чи спадкоємців власників паїв оформити своє право на земельні частки паїв. То є одне.
А вже
Але друге, що крім того, невитребувані земельні частки паї надаються, можуть не надаватися, але, як правило, вони надаються в оренду до, до оформлення спадкоємцями своїх прав. Тобто в будь-якому випадку в тих договорах е, записується така умова і в рішенні прописується така умова, е, що на там термін, наприклад, образно на сім років, але він не може перевищувати е, термін, коли, коли і там описана, прописана в законі процедура припинення дії тих договорів, незалежно там від бажання, що вони, що вони припиняються у разі оформлення і реєстрації права на земельну частку паю її спадкоємцем. Що він припиняється, той договір.
Тому це і щодо того рішення, яке зараз є, значить, ще чуть-чуть вношу ясність, ми попередньо прийма-, ви попередньо приймали рішення про передачу тих паїв невитребуваних Красів, Бродки. Таке рішення вже є. Зараз е, оця зміна, котра ставиться на голосування, стосується припинення старих, старих договорів оренди, які діяли, який, термін яких вже закінчився. Тобто ви прийняли рішення, дали дозвіл вже на ті паї. Люди оформили договори, йдуть на реєстрацію, реєструвати. Реєстратор не може зареєструвати, бо там ще висить, заважає той старий договір з сільською радою. І тому е, реєстратор каже, мусите прийняти рішення сесії про припинення того старого договору у зв'язку з закінченням терміну дії. Тоді я зможу внести в реєстр відомості про новий договір. А новий договір...
Потім ще раз будемо голосувати за новий, за новий договір, так?
Ні, то вже все.
То автоматично?
Зараз просто ми, ви вже проголосували, тобто ті паї вже надали, принципово вже надали, вже прийняли рішення надати в оренду.
Ага.
Але зараз якраз дане рішення стосується якраз припинення, тобто того пункту припинити чи вважати такими, що припинені от старе, старі оті договори, коли, котрі вони, <coughs> котрі вони мали.
То ми зараз розбираємо.
Ота поляна. Тобто принципово рішення про передачу в оренду вже було прийняте.
Добре, давайте ми довивчимо то питання, бо я, наприклад, до сих пір, я не розумію, по-перше, я питався, що буде і як буде працювати в випадку, е, як процедура буде працювати в випадку, коли з'явиться спадкоємець. По-друге, мені відомо, що сільська рада зверталася до суду навіть, в якій просила визнати ті невитребувані паї відмерлою спадщиною. І суд вам відмовив, а ми їх передаємо на сім років зараз в оренду. Ну, я, я щось взагалі не розумію. Давайте, я пропоную, щоб сьогодні там не, не зірвати це голосування, давайте ми вивчимо то питання і тоді будемо з нього голосувати. Бо наразі мені виглядає так, що є, появляється спадкоємець, він пробує оформити право власності, приходить оформляти, а в нього стоїть в реєстрі заборона на ту ділянку в зв'язку з тим, що вона передана в оренду. І вона біжить на поклін в сільську раду. Ну, з якої радості? У нас зараз сто п'ятсот причин не, не оформити пай, і е, плюс, плюс війна, і я не знаю, як це буде працювати.
Ні, ну дивіться, я, я, я це розумію. Дивіться, у нас є, у нас є звернення, і завтра прийде людина за рішенням або відмовиться, що я щось мушу їм сказати. Розумієте? Що я, що я їм буду казати?
Ну, я...
Плюс, що ми вже приймали такі рішення, тобто вони зараз просто не можуть це доробити. Я, ну, як це?
Яка людина, яке рішення я...
Ну, ну, при, ну прийде заявник, от ми маємо, маємо в тій ситуації фермерське господарство.
Так.
Поляна, прийдуть і скажуть, була сесія, розглядали, що мені відкласти його, як, як, яка причина, що я їм скажу? Давайте тоді даємо...
Ну, тоді голосуємо за відмову, чи як?
Голосуємо? Так, так, голосуємо. Ну точно зараз зняти, то буде... Що я буду завтра казати?
То в якій редакції?
Ну, а чому не можна
Прошу?
В якій редакції По суті
проголосувати зняти з
Та
питання.
голосування?
голосуємо по суті звернення, так. Прошу?
А чому не поставити пропозицію депутата, що відкласти розгляд питання? Зняти з голосування.
Я хотів спочатку це оголосити, але
Ви зняли там якісь там про церкву?
Дивіться, ми, ми маємо, ми маємо відреагувати на, на, на то звернення, тому що потім будуть наслідки інші, що ми такий-то, такий-то час не розглянули і сесія відбувалася.
ми ж порядок денний, ми голосували земельні питання.
Тобто ми маємо то відреагувати, або давайте тоді не набрало, потім повернемося до того.
Ну, так,
Але давайте будемо приймати рішення. Мені в сільській раді достатньо таких питань, які йдуть на вивчення і тому подібне. Давайте приймаємо, хоче заявник, прийде, пояснить, і нехай, нехай йде на комісію і пояснює, що відбувається. Але я на голосування хочу ставити. Добре? Давайте. Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін в рішення Тростянецької сільської ради від дванадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять п'ять сімдесят три.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
Утрималась.
Дорощук Тарас. Дорощук немає. Думич Юрій.
Утримався.
Карлицька Мар'яна.
Утрималась.
Корда Василь.
Утримався.
Місерак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
Утрималась.
Соснило Ігор.
Утримався.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
Утримався.
Рішення не прийнято.
Йдемо далі. Про затвердження детально. Дивіться, це, щоб ви розуміли, ми таких заяв наплодили вже з допомогами, відкладаннями. Ну, нам треба брати на себе відповідальність. Так, так, ні, ні. Оце от жувати, це повірте.
Юра, Юра приходить на комісію.
Ми то перетворюється в бардак. Тому такого, таких, такої практики робити не будемо.
Ні, ну питання точніше,
Приходить на Така що Юра приходить на комісію.
Прошу? Бо ми прийняли рішення. Це ж за тим, що можуть бути наслідки.
Брав.
Але це вже друге питання. Так, е, про, наступне питання про затвердження детального плану території зі зміною цільового призначення земельної ділянки Сопільник Л С за межами села Поляна. Рекомендація комісії затвердити та передати.
Сопільниці.
Надати зміни.
То СГ на садівництво.
Поняття не маю, за що ви говорите.
Так, затвердити та й надати дозвіл на, на розроблення деталь, на розроблення проекту землеустрою.
Зміни.
Я поняття не маю, за що ви говорите, звідки ви знаєте.
Рекомендація комісії затвердити. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
А то, то якраз так.
Борячок Оксана.
За.
Дорощук Тарас.
За.
Думич Юрій. Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Місерак Микола.
За.
Москва Олег.
За.
Паламар Ярина.
За.